Доброго здоров'я, шановні друзі. Ну що, сьогодні хочу записати коротке відео, як зробити з кулі темляк. Тобто зараз будемо підготовити кулю до темляку. Перший раз за моїх підписників глоточок чорного броварика. Ваше здоров'я. Так, кому зараз цікаво, не переключайтесь, покажу, як зробити з кулі темлячок. Так, трішки вас опущу сюди. Ну що, є така куля. Бачите, вона є ціла. Що ми робимо? Взяв е, маленькі лищата, мені так буде зручніше. І її сюди прижимаємо до цих лищат. Нам треба перший раз з неї вибрати, щоб вона не була бойовою, порох. Що ми для цього робимо? Так, ми прижали. Тут, де будемо сверлити, десь коло кінця, бо у нас буде тут стояти кільце. Робимо міточку. Ось так. Беремо шуруповерт сверлом по металу. У мене абонітове сверло. І зараз просверлюємо. Акуратно, не спіша, ми просверлюємо. Тобто таким чином. Не спішіть. Потихесенько. Є. Ще трішки. І треба відпустити. Ось таким чином.
Є. Тепер знімаємо. Бачите, вже є тут просверло дирочка. Цей порох мені не потрібен. Ми його викидаємо в смітник. Ну, для цього маю попельничку. Отаким ось чином він сипеться. Все. Це вже не є бойова куля. Ну, таким чином. Далі. Цю, це, цю дирочку робимо наскрізь. Розумієте, так? Сверло в мене два і пів, абонітове. Помаленьку, не спішуючи. Все, ми просверлили. Нам вже сверло не потрібно. Знімаємо з лещат. Бачили, ось таким чином і таким чином. Тут у нас буде йти кільце на темлячок. Ось так. Ну, але перед цим ми маємо зробити деяку роботу. Кому цікаво, можете додивитися до кінця. Отак зручно ми кладемо знову на лещата. Беремо наждачку. Тут є соточка. Розумієте, так? І таким чином отако проходимося. Розумієте, так?
Ось так от. Бачите. Ну, зараз чуть-чуть тако поставлю, щоб було. Ні, краще ось так. І таким чином отако зажмемо. І таким чином проходимося. Тобто знімаємо цю фарбу, розумієте, так? Щоб вона у нас виглядала мідною, <coughs> ніякого сліду з бойової, так би сказати, забороненої, чи там, ну, щоб у нас виглядав нормальний темлячок. Ми йому придамо трішечки вигляду. Ось таким ось чином. Ось так. Бачите, так? Як зараз виглядає. І ми її ось таку соточкою забираємо цю фарбу. Так, тепер сюди тако перевернемо. Тут де є капсула. Ось тако. Ось таким чином, бачите. О. Фарба знімається на ній. Так само і тут. Ну, можна, щоб було нам зручніше. Якщо воно сюди пролізе. Так, пролізе. Ну, можна. Ні, отаким ось чином. О. І отаким чином. Бачите, так? Зараз якісь сильніше.
Ось тако. Ось тако. І беремо. Ось таким чином ми забираємо. І воно рівномірно, бачите, так, підшліфовується. Ось таке. Тут забирається. Зараз трішечки ми тако зігнемо ось так ось, щоб краєчки у нас знялися. Ось таким чином. Ось так. Ось таким чином. Ось так, бачите, так? Кому заголосно, можете забрати звук. Ось таким чином, бачите. Не спіша. Ось майже забрав. Оцей от краєчок саме основний. Бо там йде згиб на цьому краєчку. І таким чином ми це забираємо. О. Так, це у нас була соточка. Тобто ми зараз переходимо на чуть меншу, на двісті п'ятдесят.
Так, ну що, ось таким чином двісті п'ятдесяточка. А, двісті сороківка. Вибачаюсь. двісті сороківка. Ну, буде достатньо. І таким чином проходимося. Ну, ще трішки. Цей паз пройдемося. Ну, все. Думаю, буде достатньо. Це смітник. Так. <coughs> Отак ось вона зараз виглядає. Бачите, так? Ось тако. Що ми тепер робимо? Переходимо до цього станочка. Так, кладемо войлочний круг. Ось цей. Затягуємо ключом. Ось таким чином. Ось таким чином. Затягнули. Е, візьму на всякий випадок, е, ну, не буду брати там. Візьмемо просто пасту, звичайну. Ой, ось тако вона виглядає. І включаємо станочок. Так, трішки вас сюди поверну. Включаємо станочок. Таким чином.
Ось так. І беремо кулю. Довший час воно не займе. І таким чином ми їх відшліфовуємо. Тобто поліруємо. Я думаю, буде достатньо. Витираємо тряпочку, хто має войлочну, буде ще краще. Ну, звичайне, ось таке полотенце буде достатньо. Ось таким чином. Все, я думаю, хватить. Ну що, шановні друзі, ось так вона виглядає. Бачите, так?
Ось так. Це буде на темлячок. Сюди ставлю кільце і потім шкіряний маленький такий ремінчик. Ось. І буде темляк на ніж. Ось таким чином робиться. Так що немає нічого складного. Я не когось примушу це робити. Просто показую. Бо це робити небезпечно. Тому просто вам показую. Ось так воно зараз виглядає. Все сюди кільце і темлячок для ножа. Далі в мене ще відео записані, потім вам загружу, де деякі ножі зробив також ніж з кулі, вам покажу. Ось так ось виглядає. <coughs> Ну, поки що на сьогодні все. Всім моє вітання, ваші підписники, здоров'я. На цьому поки що все. Всім пока-пока. Ставте палець вгору. Хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Всім пока-пока. До слідущого відео. Всього найкращого.